Чи може жінка, яка не у війську, критикувати ухилянтів?
Так, але не всі. Звичайні жінки, традиційні жінки, ті жінки, які мають традиційне уявлення про світ, про місце, про роль, права і обов'язки і жінки, і чоловіка в суспільстві і в державі, ось такі жінки, вони мають і право, і обов'язок критикувати чоловіків-ухилянтів, тих чоловіків, які відмовляються виконувати чоловічий обов'язок, традиційний чоловічий обов'язок в час біди стати на захист родини, батьківщини. Але інші жінки, які є під впливом сучасних таких модних течій, всякі феміністки, гендерістки, як вони там ще себе називають, які уявляють, що їхні права і обов'язки є рівними з чоловіками або й більшими, ось такі вони мають спочатку піти в ТЦК, мобілізуватись, а потім вже критикувати. Хоча в загальному я підтримую те, щоб у нас в суспільстві сформувався певний тиск, щоб у нас сформувалася певна культура, яка б зобов'язала чоловіків поводитись як чоловіків, класичних чоловіків.